Сьогодні ми зібралися з почесною місією, щоб нагородити кращих з кращих, найсильніших, найспритніших по результатам цього року.
Традиційно в другу суботу вересня ми відзначаємо свято мужніх, здорових, сильних духом, волею людей, спортсменів, викладачів, працівників організацій фізкультури та спорту, ветеранів спорту. Завжди ці люди здорові не тільки духом, але й тілом були основою суспільства, запорукою його здорового і успішного розвитку. Хочу сказати, що наше головне з вами завдання – це якомога найбільше долучити спортивні зали, на спортивні майданчики дітей, молоді і їх батьків. Головне завдання міської влади – створення для цього належної матеріально-технічної бази, забезпечення її фінансового функціонування всіх спортивних установ Ніжина. А Ніжин славний своїми спортивними традиціями і досягненнями на самому високому олімпійському рівні. В цей день бажаю всім спортсменам, тренерам, ветеранам спорту, працівникам фізично-спортивної сфери успіхів, здоров'я, наснаги, олімпійського здоров'я, перемоги у життєвих і спортивних баталіях, а також успіхів у всіх ваших зверненнях.
Дуже приємно, що стільки сьогодні нагороджували спортсменів, дорослих спортсменів та й ветеранів. Я бачу тут, і їх не забувайте. Спорт – це дуже важкий труд, особливо дитячий. І дитячі тренери, які тут сьогодні присутні, я особливо їх вітаю як колишній директор спортивної школи, де біля 20 років я проробила. Тут присутні і мої колеги, так що я всіх вітаю з цим чудовим святом, Днем фізичної культури та спорту України. І хай всі юні спортсмени, всі спортсмени, які виступають на аренах, прославляють наше рідне місце, як це робили до цього наші земляки. І хай майбутнє покоління знають, що турбота про спорт дитячий і взагалі в місті Ніжині є. І турбуються про них і депутати, і міський голова. Бажаю всім міцного здоров'я і відмітити це чудове свято.